Алесь Вереб'ян. Час показує, що з комуністами ні про що домовитись не можна. Події на площаді Тяньаньмень, події на Болотній площі в Москві, війна комуністів Китаю і комуністів Московії проти України в 2022 році підтверджує цю тезу: з комуністами ні про що домовитись не можна. Комуністів виправити не можна. Комуністів потрібно знищити, так як вони знищують все живе на своєму шляху. Масштаби які? Ну, в Китаї потрібно знищити 300 мільйонів комуністів і їх прихильників. І в Росію треба знищити 20 мільйонів комуністів. І тільки тоді можна почати про щось домовлятися і будувати нове життя. Алесь Вереб'ян.